Комунікаційна кампанія тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну. Історія громади селища Десна Вінницької області. Проєкт «Безпечна Десна. Впровадження тринадцять двадцять п'ять у громаді». Коли жінки Десни провели аудит безпеки, стало очевидно – громада потребує змін. Ці проблеми нас не злякали, вони нас об'єднали, наголошує голова селищної ради Галина Обливач. У самому серці селища, біля зупинки громадського транспорту, щодня проходять сотні людей. Але ще нещодавно цей маршрут був небезпечним. Без тротуару, без переходу, поруч потік важких машин. Сьогодні все змінилося. Завдяки проєкту було відремонтовано тротуар і облаштовано безпечний пішохідний перехід. Люди знову відчули, що їхня безпека у центрі уваги громади. Та це лише частина системного підходу. Жінки Десни навчалися, як діяти в надзвичайних ситуаціях, як надавати першу допомогу, як підтримувати одна одну. Вони стали не просто учасницями, а співтворчинями рішень для свого селища. Тепер у Десні діє нове правило – нічого про нас без нас. Безпечна Десна – це приклад того, як спільна відповідальність, довіра та лідерство жінок змінюють громаду. Це про майбутнє, у якому кожен може сказати «Я почуваюся у безпеці». Підписуйся та долучайся до коаліції «Вінниччина тринадцять двадцять п'ять». Разом ми втілюємо резолюцію Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека» і крок за кроком робимо громади безпечнішими, сильнішими, згуртованішими.